На Волині двадцятисемирічна шахрайка замовила товарів на майже вісімсот тисяч гривень, отримала їх і не заплатила. Як повідомили у прокуратурі Волинської області, упродовж лише кількох днів у лютому та березні двадцятисемирічна аферистка, яка вже перебувала під домашнім арештом, з кількох створених нею акаунтів у соцмережах та месенджерах замовила у продавців у Ковелі та Луцьку десять телефонів марки iPhone та ноутбук марки MacBook Air. Волинянка відправила продавцям повідомлення із зображеннями квитанцій про оплату, які не відповідали дійсності, та отримала доставку товарів. Таким чином, продавцям завдала матеріальної шкоди на понад п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Окрім того, за такою ж схемою вона двічі сотнями кілограмів замовляла м'ясну продукцію на майже двісті тисяч гривень. А одного разу шахрайка пообіцяла продати прилад для електроепіляції, отримала за нього передоплату в сумі десять тисяч гривень і більше не виходила на зв'язок із замовницею. У прокуратурі зауважили, що на розгляді в суді перебуває ще два обвинувальних акти про вчинення волинянкою шахрайств, у тому числі в особливо великому розмірі на суму понад півтора мільйона гривень.